Налаштування модуля. Перейдіть у розділ Налаштування модулі. Активуйте модуль Prom. Відкрийте його. Натисніть Додати магазин. Вказуйте назву магазину. A P I-ключ створюється в кабінеті Prom в розділі Налаштування Управління A P I-токенами. Доступи мають бути читання та запис, де можливо, та відділ, в який будуть надходити замовлення. Налаштовуємо автоматизацію. Вона необхідна для обміну даними між C R M та Prom. Після внесення всіх необхідних даних натискайте Зберегти і Закрити. Додавання товарів з Prom. Файл вивантажується в кабінеті Prom у розділі Товари та послуги, Позиції, Експорт. Його формат має бути C S V, мова назви полів українська. Перейдіть до розділу Товари, Перелік. Натискайте на шестерню у правому верхньому куті. Зі списку вибирайте Додати товари з Prom та потрібний магазин. Завантажуйте файл з товарами, отриманий з Prom. Передача даних про товар з C R M в Prom. Перейдіть у розділ Товари, Перелік. Відкривайте потрібний товар. Для коректної передачі даних у вас мають бути заповнені наступні блоки інформації: характеристики, параметри та маркетплейси. Експорт товарів з C R M в Prom. Після налаштування усіх необхідних товарів виділяйте потрібні позиції та натискайте на шестерню у правому верхньому куті. Зі списку вибирайте Експорт товарів Prom. Отриманий файл завантажуйте на Prom за шляхом Товари та послуги. Імпорт, завантажити файл з комп'ютера. Для синхронізації вже існуючих товарів в Prom та C R M файл вивантажується в кабінеті Prom у розділі Товари та послуги, Позиції, Експорт. Його формат має бути C S V, мова назви полів українська. Перейдіть до розділу Налаштування модулі. Відкрийте модуль Prom. Завантажити товари. Завантажуйте файл з товарами, отриманий з Prom.